Дата, яка розділила життя кожного українця на до і після.
Перші удари по Кривому Розі, якраз вони були біля житлового масиву Інгулець.
2 роки героїчного протистояння навалі загарбників.
Більше 3,5 діб запеклих боїв. Так, це була одна з найуспішніших операцій.
Українські воїни щодня у важких боях виборюють нашу свободу, наш спокій у тилу. Говорять про це вкрай рідко.
І заградотряди бачили, і бачили, як гонять вперед цих «Шторм Z» із окупованих територій, мобілізованих, а потім, коли вони відступають, їх російські десантура розстрелює.
Позаду 2 роки боротьби за незалежність та свободу, попереду найбільша і найочікуваніша перемога.
І хто вже хотів піти на війну, вже пішли. Є ще ті люди, які там вагаються, отримали повістки, але саме зараз той час, коли потрібно зробити свій вибір.
Надвоє вже цієї п'ятниці о 21:00.
Партнер програми Українська меблева компанія.